Доброго дня! Чикаго на зв'язку. І в цьому відео ми зануримося в світ жирів і розглянемо такі слова англійської мови, як oil, butter, grease та fat. І давайте почнемо ми зі слова butter. Butter саме по собі найчастіше, якщо в нього немає ніяких словосполучень, це саме вершкове масло. Це те, до чого це слово, скажімо, в цьому значенні воно найрозповсюдженіше. Але також воно буде застосовуватись і до інших речей схожої консистенції, але зазвичай це будуть словосполучення. Тобто ми можемо мати горіхові масла, nut butters. І тут ми можемо мати, відповідно, дуже багато видів цих самих горіхових масел. Ми можемо мати арахісове масло, мигдалове масло і яке тільки ні. Тобто peanut butter, almond butter і так далі. Потім в нас є косметичні масла, тобто масла для тіла, не олійки, а саме такі більш густі, да? Тобто це щось консистенції густіше за крем. І вони, тобто просто масла для тіла будуть звучати як body butter. Це може бути shea butter, да? Тобто масло горіха shea. До речі, я не знаю, чи горіх shea <laughs> так звучить українською мовою, перепрошую. Також, що цікаво, що в англійській мові слово butter використовується для повидла. Тому якщо ви почуєте apple butter, то це не якесь масло, а це саме просто яблучне повидло. Також дуже розповсюдженою є фраза bread and butter. А в прямій трансляції вона переводиться як хліб з маслом. Але ця фраза є дуже популярною і також просто як вислів, який означає якусь роботу. Да? Тобто щось, що дозволяє вам заробити на шматок хліба з маслом. І ще це може бути просто щось таке базове, основне, загальне, знаєте, таке щось щоденне. Тобто, якщо ми говоримо bread and butter problems, то це основні такі життєві людські проблеми. І тепер давайте перейдемо до слова oil. Oil – це в першу чергу рідкі кулінарні олії, да, тобто olive oil, оливкова олія, vegetable oil, овочева олія, corn oil, кукурудзяна олія і так далі. В Україні більш популярна sunflower oil, тобто соняшникова олія, в Америці її фактично немає. Скажімо так, якщо цілеспрямовано шукати, то знайти її, звісно, можна, але загалом в магазинах, в звичайних, здебільшого, вона не користується популярністю і в більшості магазинів її просто не продають.
Також oil – це може бути нафта, це можуть бути рідкі мастила і навіть олійні фарби. І тут вже, скажімо так, якщо ви чуєте її без словосполучення, то ви просто будете, скажімо, я думаю, по змісту здогадуватись, чи мова йде про кулінарну олію чи про нафту. Коли ми говоримо про мастила, то ми зазвичай будемо чути як motor oil або machine oil, да, тобто моторна олива, машинна олива. А коли ми говоримо про фарбу, то зазвичай ми будемо чути oil paint, да, тобто це олійна фарба. Знову ж таки, також можуть бути oil, відповідно, якісь ароматичні олії, да, тобто aroma oil. Можуть бути косметичні олійки, да, це може бути hair oil, це може бути body oil, різноманітні, да, олії для тіла, олії для волосся і так далі. Що стосується слова grease. Grease – це жир, який не зовсім рідкий, тобто він не зовсім твердий, але не зовсім рідкий. Це щось таке, знаєте, гелеподібне чи щось таке, щось тверде, але що можна розмастити, я б сказала. До нього відносяться зазвичай, тобто, я б сказала, що такий от уявлення, це, напевно, смалець, да? Солідол, напевно, теж буде відноситись до grease. До речі, що стосується смальцю, хоча смалець в Америці не занадто розповсюджений, не занадто популярний, я думаю, що він на сьогоднішній день і в Україні в магазинах не дуже розповсюджений і популярний, тому що дуже багато було мови про те, що він є шкідливим для здоров'я, потім, що це не так, потім знов, що це так і так далі, але він не дуже популярний серед публіки. Тим не менш, ви могли чути два слова для слова смалець. Це lard та tallow. Різниця між ними в тому, що lard – це топлений свиний жир, тобто зі свинини, а tallow – це жир з коров, це топлений, знову ж таки, жир з корови, з бізона, з косулі, тобто от з таких видів тварин. Також розповсюджено, напевно, найбільш часто ми будемо зустрічати слово жир в англійській мові, коли ми просто говоримо про щось жирне. Да? Тобто, коли в нас залишився якийсь жир на руках після їжі, тобто ви поїли, допустимо, смажену курку, ви десь курячу ножку брали руками, у вас на руках залишився жир, ось це буде grease. Жир, який в нас залишився на посуді після їжі, це теж буде grease. Тобто такого плана, напевно, це найчастіше вживання для цього слова, яке я зустрічаю в моєму житті.
Що ж до слова fat, то це в першу чергу це просто категорія жири. Да, тобто і oil, і butter, за виключенням повидла, і grease – це все відноситься до різних видів fat. Відповідно, ви можете чути словосполучення animal fats, тобто тваринні жири, vegetable fats, це овочеві, рослинні жири. І, звісно, дуже популярно ви будете чути body fat. Але в цьому випадку, коли ми говоримо про body fat, ми не говоримо про якийсь косметичний жир для догляду за шкірою, а ми вже говоримо про fat, який ми під тою самою шкірою наїдаємо та зберігаємо. Тобто це саме підшкірний жир, тому саме тучних повних людей невічливий, скажімо так, вислів, це коли говорять fat people, да, тобто так само як, да, тобто жирний, жердяй і так далі, це все теж буде fat. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо у вас залишились якісь жирні запитання, пишіть їх в коментарях. А так, на все добре та до наступних зустрічей!